Вітаю, мене звуть ternox, я інді-розробник. Я створив гру stonks 9800, яку я й досі підтримую і все ще створюю, можу сказати. А сьогодні я хочу поговорити про таку цікаву тему, про яку дуже багато людей мене просить розповісти. Міфічну і загадкову таємничу магічну тему маркетинг власної інді-гри. Як що для цього треба робити. Тут у мене буде трохи незвичний тейк, те, що, можливо, вам не сподобається. Я вважаю, що, можливо, вам не треба взагалі перейматися через маркетинг. Як мінімум на даному етапі. Загалом, от ви робите свою гру, плануєте реліз у Steam, чи вже маєте свою сторінку у Steam, і, можливо, ви думаєте, що те, що вам потрібно, це маркетинг, просунути свою гру так, щоб про неї всі дізналися, і тоді всі обов'язково її куплять і пограють у неї. Але, можливо, все не так просто. Це, як на мене, така поширена помилка серед інді-розробників, яка полягає в тому, що вони вважають маркетинг таким головним ключем до успіху, що це от панацея, яка врятує від усіх проблем взагалі, і якщо влити гроші у гру, то вона, типу, обов'язково добре продасться і покаже себе. Але насправді це не так, і маркетинг не врятує умовно погану гру. І я не дуже люблю казати там погано, хороша, давайте говорити просто там нецікаву гру. Маркетинг не врятує гру, якщо вона не цікава, якщо вона не захоплює, якщо вона не приваблює хоча б своїм зовнішнім виглядом вже на етапі сторінці. Тобто, я скажу страшну штуку, що головний секрет успіху для релізу гри у Steam на платформі ПК – це створити дійсно цікаву гру. Я просто хочу сказати, що, можливо, ви дуже багато часу витрачаєте на те, щоб просунути свою гру якось, який краще б ви витратили на безпосередню розробку гри. Перед тим, як ми перейдемо далі про якісь говорити конкретні приклади, як все ж таки можна просунути гру і на що треба звернути увагу, щоб гра виглядала більш цікаво і привабливо, я хочу сказати, що насправді найголовніша проблема у інді-розробників, і я це кажу, згадуючи себе, згадуючи свій досвід того, як я починав робити ігри, а я починав робити ігри на GameMaker ще у кінці нульових, і це були просто фанатські якісь ігри незначні. І ваш найголовніший ворог – це лінь. Це просто ваша лінь і моя лінь, будь-кого, коли ви думаєте, що і так нормально. От ви робите гру і такі, я, звісно, можу витратити ще декілька годин на те, щоб зробити цю штуку більш цікавою, цей інтерфейс там більш класним, ворог, який буде очевидніше показувати свої атаки, Але, ну, якось лінь, може, і так нормально. Скоріш за все, ви і так прекрасно розумієте, що треба зробити в вашій грі, щоб вона була більш веселою, більш цікавою. Але, можливо, ви просто лінуєтесь і не хочете витратити на це достатньо часу. Просто візьміть собі за правило, що якщо ви бачите, що оцю штуку можна було б зробити краще, але я залишу це на потім, або просто, ну, типу, можливо, це і не обов'язково, то, скоріш за все, це обов'язково. І вам варто витратити на це час і доробити цей аспект своєї гри. Повернемося безпосередньо до маркетингу. Коли я кажу, що найголовнішим фактором успіху буде саме ваша гра, це, типу, не перебільшення. Справді, найголовніше – це ваша гра, те, як її можна показати, те, як вона буде зацікавлювати гравців. А маркетинг до неї, він, в принципі, звісно, потрібен, але це вже такий множник, який збільшить ваші перегляди, збільшить ваші продажі, кількість ваших гравців там у декілька разів, у десятки, можливо, разів. Але це абсолютно не спрацює, якщо у вас і так гра не цікаво виглядає, і у неї і на старті вже вішлістів мало, і онлайн у неї, типу, там 5 гравців. Якщо їх помножити на 10, це буде 50 гравців, що, типу, непогано, але вони, скоріш за все, швидко впадуть, якщо гра не є якоюсь цікавою і запам'ятовуючою. Але якщо це цікава гра, і у неї на старті вже є сотня гравців, там, чи 50, наприклад, тих же гравців, і потім ще маркетингом ви примножуєте на 10, то виходить вже 500, і ця цифра може триматися набагато довше, якщо гра є справді цікавою і заманює людей. Що таке цікава гра? Це, звісно, дуже абстрактна штука. Давайте на прикладі власних ігор. Ну, я вже приблизно це показував, але цікава, не цікава гра. Ну, от, власне, це точно виглядає як не цікава гра. Моя гра Bullet Beat, у неї велика історія, це гра, яку я робив ще будучи школярем, і я все вирішив її випустити, але тим не менш. Ну, вона не цікаво виглядає, в ній немає абсолютно нічого, що може зацікавити людей. Ці стрибаючі геометричні фігури, не зрозуміло, що взагалі відбувається. Ну, може, хоча б трейлер може якось зацікавити. Ну, типу, стріляє, наче як окей. Нормально, але абсолютно нічого такого, що могло б виразно зацікавити у цій грі, немає. Вона могла б взяти власне геймплеєм, а по геймплею вона, мабуть, ще гірше, ніж виглядає, <laughs> як на мене. Ну, блін, що я міг ще зробити у школі? Але, ну, тим не менше, у грі немає якоїсь цікавої фішки, немає того, чим можна зацікавити людей. Коротко її якось описати навіть. Ну, навіть Bullet Hell під музику, це вже теж абсолютно не штука, яка не здивує, яка не є чимось неймовірним і класним. У вас, власне, як у розробника, дві задачі. Тобто, перше, це спочатку зацікавити гравців оформленням, і тут, як бачите, погана капсула, ну, ця картинка, погані, нецікаві скріншоти, вона виглядає не дуже цікаво, і ну тут, типу, вже по цьому випадку все йде в мінус. З іншого боку, ну я вже казав, показував свою гру Valkyrie Iteration, яка зараз у розробці знаходиться, візуальна новела. Ці скріншоти зацікавили людей, і у гри 15 тисяч, майже 16 тисяч вже вішлістів, які вона зібрала на українському фестивалі. Але ви це відео про українські фестивалі, мабуть, не бачили, тому що його дуже мало чомусь людей подивилися, а воно насправді дуже корисне, от це відео. Я вам дуже раджу його поглянути, де я докладно розповідаю про те, як вирішує картинка в капсула гри і трейлер гри. Але суть у тому, що да, вона була на рівних умовах з іншими іграми і отримала найбільше вішлістів через цю капсулу і через оцей вайбовий трейлер. Ну і, власне, скріншоти, які теж, як мені кажуть люди, вони досить наглядно показують, що у грі треба буде робити, що є якісь вибори того, що треба обирати розклад для персонажа, є якісь його характеристики, є календар, і ти вже приблизно навіть без опису розумієш, що у цій грі можна і треба робити. Власне, ось ця гра, вона вже пройшла у цей перший етап. Вона зацікавила людей, вона виглядає для людей цікаво, у нас збирає вішлісти, люди на неї клікають, персонаж виглядає гарно і приваблює, а персонаж на капсулі дуже важливий, як ми помітили вже на стрімі, і взагалі я вже помітив це по собі. Моя завжди тактика, звісно, робити аніме-дівчину, але це не обов'язково, може просто якийсь інший виразний персонаж, але це має бути виразний персонаж, а не якийсь квадрат, куб, який на вас дивиться і щось таке. Це все теж частина маркетингу, насправді. Це все частина просування вашої гри. І я б сказав, найважливіша частина. Все, що ви можете комусь там розіслати ключі, чи найняти піар-агентство, це все класно і це може допомогти. Але найголовніше це те, як ваша гра вже виглядає, щоб все це спрацювало найкраще. Щоб ви не дарма витрачали свої гроші на піар-агентство. Нормальні, до речі, піар-агентства відмовлять вам, якщо бачать, що вони з цим нічого не зроблять. Тому в цілому це, можливо, не стане вашою проблемою, але, можливо, ви звернетесь до піар-агентства менш чесного, яке візьме з вас гроші, скаже, що ми свою роботу виконали, відправили гру ось сюди, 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 і просто ніхто не захотів пограти. До побачення. Власне, перший етап – це продемонструвати гру і показати її так, щоб вона людей зацікавила. А другий етап – це вже безпосередньо класна гра, щоб вона гралася чудово. Знову ж таки, на прикладі своєї ж гри, давайте. Stonks 9800, у неї є і зовнішній вигляд привабливий, і з іншого боку, зараз я дізнався, що моя гра знаходиться на якомусь Cozy Job Simulator 70, а я знижку не поставив. А я і не міг, бо у мене ж тільки був івент. <laughs> Вибачайте, я просто забув, мабуть, я реально подавався і вже про це забув. Ну, окей. Коротше, да, у гри є привабливий персонаж, приваблива естетика, яка цікавить людей, приваблива ідея навіть про симулятор біржі в Японії 80-х, бо такого практично, ну, не існує більше. І, в принципі, симуляторів біржі небагато існує зараз якихось притомних. Але, окрім цього, люди купують її через те, що вона, ну, недорого коштує, вона прикольно виглядає, дають їй шанс і, зрештою, дуже багато в неї грають. У неї багато людей там грають в неї 20 плюс годин, вона затягує, людям подобається, і це, типу, інший крок, що вона класно грається, і тому люди будуть про неї розповідати, радити пограти іншим, і це, типу, буде працювати як найкращий маркетинг взагалі. І це буде працювати краще, ніж що завгодно. Тобто алгоритми Steam будуть просувати гру, яка краще продається. І якщо у гри старт гучний через маркетинг, і її на старті розкупили, а потім цей графік різко обвалився, це поганий знак, і це не допоможе. Тобто, якщо гра, умовно, не зацікавила людей, це не допоможе, і гра швидко випаде з топів Steam, і Steam її не буде радити. Коли ж гра, ну от можете подивитися на онлайн Stonks. Гра вийшла більше 2 років тому, і у неї онлайн тільки потроху зростає постійно. Тобто спочатку там було взагалі 10 людей в день, 20. Потім її там знайшли знову корейці, там 50, зріст, пік, знижка і офіційна корейська мова, здається, тут з'явилася. 50 людей. Тобто вона онлайн стабільний, він тримається, він невеличкий, але він тримається. І гру так само стабільно купують і беруть. І ну тут от з'явилася китайська мова, український фестиваль, велике оновлення і знову стрибок, і після цього онлайн тепер тримається ще більшим значенням, ніж зазвичай, тобто більше 100 людей в день. Тобто гра стабільна, це Steam буде подобатися, він розуміє, що да, вона заходить людям, люди в неї грають, і ніякий маркетинг додатковий мені більше тут і не потрібен. Звісно, потрібно донести так само, типу, там, щоб китайці ті ж знайшли гру, треба донести до них, і для цього можна звернутися до якогось агентства, яке з цим допоможе. Так само будь-якою іншою мовою, в принципі, хоча з корейською, знову ж таки, буквально корейці самі знайшли гру, переклали її машинною мовою, машинною корейською, почали багато грати і купувати, я це побачив і замовив нормальний переклад корейської мови, і тепер його підтримую. І вони буквально самі знайшли все, що ми, весь бюджет на Кореї, це типу переклад. І тим не менше її дуже активно купують і грають. Що, типу, для мене дивно, але і таке можливо, якщо гра, знову ж таки, сама по собі зайшла. Тобто, Підсумовуємо, маркетинг – це не рятівник, це такий підсилювач, і будь-які піар-агентства і гроші не врятують гру, якщо вона не цікава. І вона може виглядати класно також на трейлерах, але при цьому гратися не дуже, і це теж не врятує гру. І замість того, щоб намагатися якось зламати Steam і знайти якусь тактику неймовірну, треба просто робити хорошу гру і не забувати про неї розповідати, де ви можете дотягнутися. А, власне, краще не розповідати, а, ну, власне, показувати. Найкраще, звісно, якщо у вас гра продає гіфками і просто картинками, скріншотами. Це ідеальний варіант. Так буває не завжди, але в цілому, ну, от, власне, дивіться, це візуальна новела практично зі статичними картинками, і вона все одно може себе показувати добре. Тобто навіть візуальні новели можуть виглядати так, що з одного погляду люди кажуть, я хочу це, я додам це у вішліст. Тобто найкраще вкладати свій час або гроші в покращення самої гри, в продумуванні того, як зробити так, щоб вона виглядала цікаво, чим в просто якусь закупку реклами. Бо закупка реклами – це така дуже сумнівна штука, і зі Steam це не так гарно працює. Ну давайте просто подивимося на ігри, які виходили останнім часом, останні дні. Ігор Steam виходить дуже багато, ми це знаємо. Але можна подивитися, чим вони можуть не цікавити. Ну от, наприклад, ось ця гра. Я не знаю, хто це за розробник, вибачайте, якщо виявиться раптом, що це якась російська гра, ну наче ні. От ця гра вийшла 2 дні тому, у неї немає відгуків взагалі. У неї онлайн зараз 0, піковий 1. Ну наче ж вона, ну, не якась суперсрата. Це наче як гра. Вона навіть, мабуть, грається. Можливо, це якась на асетах зроблена, я не шарю. Але чому вона не буде продаватися? Ну, у неї навіть персонаж якийсь є. Ну, по-перше, її випустили без вішлістів, про це ми зараз поговоримо. По-друге, ну, у неї якось, ну, зовсім немає ніякої свіжої ідеї. Яка тут може бути свіжа ідея, яку аудиторію вона може заманити? Фанатів арен зі спартанцями якимись? Ну, такої аудиторії немає, мабуть. А фанатів якихось веселих PvP ігор, вона ще й чисто PvP. Ну, блін, онлайнова гра, в якій немає з ким пограти. Це зовсім інша категорія. Давайте трохи далі, щоб було чесніше. Ну, от тиждень назад ігри, які виходили. Що у нас є? Що таке Party Harvest? Як у неї справи? Ніяк у неї справи. Party Harvest. Якась ферма. Ну, наче навіть не така жахлива. Ну, виглядає не цікаво. Але знову ж таки, ну що це таке? Ферм мало, чи що? Який виразний елемент у цієї гри, як ферми? Що вона пропонує гравцю такого, чого немає зараз у цій ніші? Ну, треба хоч якийсь твіст, якась цікава ідея. Навіть ферма, ну просто вже ферма, ну не можна вже так робити. Ну, це не працює. Є Harvest Moon, там оригінальна серія, є Stardew Valley, звісно, яка зараз найвеличніша гра у цьому жанрі.
Є якийсь roadmap. Це дуже сумно дивитися, ну, типу, який roadmap, якщо гра не вистрілила, вона не спрацювала. Що з цим робити далі? Ну, нічого вже з цим не робити, вона не продалася, ніхто в неї не буде грати. Знову ж таки, випустили без вішлістів. Зараз про це ще поговоримо. А вішлісти зібрати було дуже складно в будь-якому випадку, тому що, ну, у гри немає цікавого моменту, немає цікавого вайбу. Що можна було б зробити? Наприклад, ферма, все ж таки, але треба якийсь цікавий вайб, цікава історія усього. Ферма, але ти, не знаю, володар готелю, де живуть душі вмерших людей, і тобі треба їх виконати їх останні бажання, посадити якісь певні рослини, піти ще якийсь данж, добути якісь додаткові приколи. Не знаю, що завгодно, ну хоч якийсь вайб, там, не знаю, хорорний вайб, якийсь потойбічний вайб додати до ферми, і це вже набагато краще спрацювало б. Ну це зовсім така перша ідея, що прийшов в голову. Треба розуміти, що ну, просто зовсім такі ігри вже не можна робити. Давайте ще одну якусь. Що таке? Ну тут навіть онлайн якийсь є, давайте не будемо. Що оце таке? Freight Manager. Менеджер доставки грузів. Знову ж таки, в принципі, не така погана ідея. Оце, наприклад, могло б бути ще не так погано. Просто розробники, скоріш за все, неправильно її релізнули. Це той варіант, коли гра могла зайти трошки, хоч вона й досить нудно виглядає, але симулятор того, що ти менеджер доставки вантажів морем, це, в принципі, прикольна ідея, як на мене. І з цим можна було працювати, з цього можна було б що зробити. Ну, з цього, звісно, не можна нічого зробити. От. Такі ігри нема сенсу випускати у Steam. Просто це нормально робити клон якоїсь гри, поки ти вчишся. Ну, тобто, умовно, ти такий, окей, я роблю платформер в стилі Маріо, я вчусь, можна викласти це на itch, показати друзям, дати пограти, отримати фідбек у Твіттері, отримати фідбек у Діскорді якомусь з розробниками. Випускати це в Steam, ну, абсолютно дурна ідея, ви нічим не будете виділятися з платформером важко. Платформерам теж треба виділитися цікавим вайбом, цікавою ідеєю. Давайте все ж таки до основного. Як же все ж таки просувати свою гру у Steam? У мене, як ви бачите, є як і успішні ігри, так і неуспішні. В чому різниця? Ну, по-перше, і найважливіша штука – це вішлісти. Вам вони потрібні. Це не прикол, це справді дуже важливо вішлісти збирати, не релізити гру без вішлістів, і все буде вже краще. Ціль у 7-10 тисяч вішлістів – це не жарт. Ну, як я вже казав, 10 тисяч вішлістів вам потрібно. Що це взагалі таке? Людина бачить вашу гру, додає її в список бажаного, отут вона буде бачити цю кнопку, і потім отримує сповіщення щодо релізу вашої гри. Це сповіщення дуже важливо, тому що Steam у своїх алгоритмах враховує кількість вішлістів вашої гри і буквально ранжує ігри до релізу по вішлістам. Саме тому це дуже важливо. Це вплив на алгоритми Steam, це вплив на те, як ваша гра буде почуватися до релізу, і вплив на те, скільки людей отримає сповіщення про реліз вашої гри і купить її на старті. Будьте уважні, звісно, тут з ціною, з тим, як все ж таки ваша гра виглядає, тому що ви можете зацікавити людей своєю грою. Потім вони бачать, вони додали у вішліст, вона все ж таки через рік вийшла, наприклад. Людина отримує сповіщення, вже ледь згадує, що це за гра така, бачить, що вона там дуже дорого коштує, і таке, ну, не дуже мені зараз це цікаво, почекаю більшу знижку, або й взагалі видаляє з вішлістів. Тобто це не панацея, навіть вішлісти, але тим не менш, це дуже важлива штука. Саме тому їх треба збирати, і збирати вішлісти, як мені здається, класно на трьох етапах, які вам можуть допомогти. Перший етап – це анонс вашої сторінки, який треба робити якоюсь важливою подією, приєднуватись до якогось фестивалю в честь цього. Або це український фестиваль, який, як ми казали з Андрієм Бичковським у випуску про його гру Super Loco World, що український фестиваль ігор – це імба, це чіт, і ним треба користуватися. Але він лише один раз на рік, лише у серпні, і тому він може вам по таймінгам не підійти. Але шукайте інші фестивалі. Табличка з фестивалями від Кріса Жуковський існує. Це фестивалі, на які ви можете податися. Читайте їх умови, читайте, для яких ігор вони, для якого жанру, чи коштують вони щось. І ви можете знайти щось для себе, подати заявку і запропонувати, що ви анонсуєте ексклюзивно на їх фестивалі гру. Вони, можливо, під це зроблять якийсь окремий слот, місце і з анонсованими іграми, і вам це може дуже допомогти. Тобто анонс гри – це важливо. Його треба робити гучним. У вас не так багато інформаційних приводів для того, щоб підсвітити свою гру до релізу. Це буквально перший – це анонс вашої гри, другий – це реліз якоїсь демо-версії і, можливо, участь на всіх інших фестивалях, які ще можуть бути з цією демо-версією. Третє – це безпосередньо фестиваль новинок Steam, який має бути перед релізом вже гри, і, ну, власне, сам реліз гри. От на цих місцях ви маєте збирати вішлісти. Чому все це важливо? Тому що, як я вже казав, найкраща штука для вашого маркетингу гри – це розповсюдження гри на самій платформі Steam, там, де вона буде продаватися, там, де вона буде показуватися. Тому всі ваші зусилля мають бути на те, щоб гра у Steam мала найкращі, найбільші показники, найвзагалі крутіші, найбільшу кількість вішлістів, фоловерів, всі ці оці цифри, яких дуже мало зазвичай у ігор, у цих, які релізяться і в них ніхто не грає. От, до речі, з іграми, з ідеєю, Вберу свою темну лицарку дівчину у магазин. Ну, типу, вже є якийсь вайб, вже є щось смішне, цікаве. От, власне, вона вже і зайшла. Ну, вона ще й безкоштовна, звісно. Ну, тим не менш, це вже гра з обличчям, скажімо так. У неї є власне обличчя, якась фішка, яка може заманити. Тобто, на першому місці, власне, ваша гра, і на другому Steam, і все з ним зв'язане, всі можливі місця, де ви можете збирати вішлісти і показувати свою гру. Всі всеможливі фестивалі. Якомога більше фестивалів, беріть на них участь зі своєю грою. До релізу, після релізу, під час релізу. І просто це ваш хліб, це те, на чому ви можете розповсюджувати свою гру. Зазвичай безкоштовно, зазвичай є платні, більшість безкоштовні, і ви можете брати на них участь без якоїсь плати, але з великою вигодою для себе. Я брав участь за гроші у фестивалі Mix, оцей Mix Showcase, зараз я відкрию, зі Stonksом. Ще восени 2021 року я брав участь в цьому фестивалі. Я заплатив тоді, це коштувало $500. Суть цього фестивалю в чому? Ви подаєте свою гру, якщо її приймають, ви платите $500. Від вас треба якийсь цікавий трейлер новий, якого не було. І, ну, власне, гра, <laughs> яка є. Я тоді зробив класний трейлер для Stonks. Здається, це вже був другий. Гра сильно відрізнялась вже тоді від того, що вийшло. Оцей трейлер, здається, був під Mixfest, я зробив під веселу музичку трейлер. І цей трейлер показали на якійсь презентації цього Міксфесту. Потім це Міксфест, він отут десь знаходиться на помітному місці, цей фестиваль. І на ньому я зібрав десь 3000 вішлістів з тих там 4 тисяч, що в мене були, це було там, ну, майже вдвічі більше вішлістів, ніж до цього. Тобто я вважаю, що це абсолютно окупилося і було того варте. Але так спрацювало далеко не для всіх ігор, які я показував на тій презентації. Це я читав у Діскорді Міксфесту. Люди розповідали, що, типу, ну, майже ніяк комусь не вплинуло, комусь набагато краще ще вплинуло. Знову ж таки, все дуже сильно залежало від гри, яку показували на презентації, від трейлеру, який був зроблений. Я вважаю, що я зробив прикольний трейлер, він був цікаво змонтований, він прикольно виглядав, він був веселий, у нього була запальна музичка, тому це і непогано спрацювало. Власне, якщо у вас все ж таки є гроші, давайте до цього дійдемо. Якщо у вас все ж таки є гроші, які ви готові влити у якийсь маркетинг, умовно. Ну, умовно, це не якісь великі гроші, у вас є там, не знаю, ви готові $500 кинути у маркетинг, просування своєї гри. У просування, давайте так скажемо. Найкращі речі, на які ви можете витратити ці гроші, це на капсулу, де найняти дизайнера, художника, який зробить вам класну картинку для гри, який придумає вам логотип для гри, можливо, якийсь брендінг. Найняти людину також, яка зробить вам монтаж трейлеру. Тут для трейлера я, до речі, я ще використав куплену пісню за $35 буквально на стоках. Пісня, це недорого. І можна було використати класну сіті-поп пісню в стилі сіті-поп із 80-х. Тобто це найкращі речі, які ви можете влити гроші, це на те, щоб зробити класну картинку своєї гри, підготувати з дизайнером, попрацювати над цим, зробити гарний трейлер своєї гри, класно її подати, показати, а все інше, звісно, це просто зробити гру класно. Скоріше за все, ви розробник інді-ігр, який тільки починає, у вас, напевно, немає купа грошей, щоб вливати в маркетинг, і ті невеликі гроші, які у вас є, вам найкраще витратити саме у ці речі, у ті, що будуть гру показувати найкраще. І просувати її, власне, у Steam, на фестивалях Steam і на якихось івентах, які можуть бути, ну, типу, поза Steam, поза фестивалем Steam, як той же MixFest, але він все одно буде прив'язаний до того, щоб показати якийсь банер з івентом на головній сторінці. Це все дуже важливо. Звісно, соцмережі – це класно. Типу Twitter, TikTok, вони можуть бути класно працювати. TikTok, звісно, буде працювати абсолютно не для всіх ігор. Мені він не дуже підходить. У мене зазвичай ігри дуже погано виглядають в вертикальній роздільній здатності, вони не дуже динамічні і у них немає якогось такого моменту, який сильно б зачепив, але ви можете спробувати, якщо щось таке є, це краще, ніж нічого. Займатися по своїй мірі можливостей соцмережами, в яких ви шарите, в яких ви розумієтеся, розумієте їх аудиторію, розумієте, що там заходить, що не заходить. Просто вриватися у якусь соцмережу, яку ви взагалі не шарите заради того, щоб щось зібрати, може бути поганою помилкою, але якщо у вас є якась окрема людина, яка цим буде займатися, чи власне бажання, що найголовніше, то, в принципі, звісно, пробуйте. Ну і, власне, ще на що ви можете теж витратити гроші, це на те, щоб замовляти переклад хоча б сторінки гри на різні мови, на найпопулярніші мови. Ну і, звісно, на саму гру, але то вже можна пізніше, дивлячись на вішлісти. Якщо ви бачите, що у вас там десятки тисяч вішлістів збираються, можна, звісно, витратити гроші на більше перекладів, бо в цьому є сенс. Це все, що стосується до релізу, часу далекого до релізу, скажімо так. Поки що ми говоримо про те, як гру демонструвати, займатися маркетингом до релізу. Про запуск, мабуть, поговоримо якось іншим разом, про сам реліз гри, як його краще і коли релізити гру. Це вже буде інша тема, там знову зачепимо ще більше фестиваль новинок, як саме він працює і коли на нього краще йти. Ну а ви не забудьте переглянути інші відео на моєму каналі. Тут же є багато цікавих матеріалів про те, як планувати ідеї своєї гри, як в принципі, почати робити гру, якщо у вас немає досвіду, і послухати інтерв'ю з різними розробниками, які можуть вам теж якось надихнути. Ну і базова інструкція, як випустити свою гру у Steam, теж є і про графіку, як створення графіки без вмінь малювати, є і таке навіть відео. Так що підписуйтесь на канал, не забудьте ставити лайки. Канал швидко розвивається, я цього справді не очікував, бо майже 4000 підписників на каналі про геймдев, наче така вузька тема, але переглядів прям непогано, і у це відео зайшло. Просто ділюся трохи новинами з каналу. У мене ще дуже-дуже багато ідей, про що розповідати. Я можу окреме відео про кожну свою гру випуск ще робити. І я планую це робити з висновками, що пішло не так, що пішло так. Про ранній доступ Nexori, про реліз першої гри у Steam, який був майже 10 років тому. Все ще попереду, все тільки починається, тому підписуйтесь на канал і гарного вам дня, не сумуйте.